Друзі, привіт! Якщо раптом, так як і в мене сьогодні у вас трапиться, що ви залишитеся без інтернету, без роутера, то вам терміново знадобиться якийсь роутер. То що робити, куди бігти, ніхто ніколи не знає. Я то знаю, в мене є гарний друг, товариш, який продає ці роутери, і посилання я вам залишу в описі до цього відео. Але прибіг і говорю: Олеже, спасай, щось мені треба. Дав мені ось таких пару роутерів. Зараз подивимось. Перший налаштовую цей, подивимось. А трішки пізніше, як буде натхнення, зробимо огляд такої тенди A X три тисячі, модель V тридцять E. Дуже цікава модель, потім ми подивимося, а зараз розпаковуємо, налаштовуємо і тестуємо оцей, ну побачимо, що це за роутер. Вперед! Ну що ж, тепер подивимося на цього малюка. Як ви бачите, A C тисяча двісті, WiFi п'ять, Powerful C P U, чотири антени по п'ять D B I і I P v шість. Що тут ще є у нас цікавого? Та, мабуть, і все. Ну, ось якесь маркування є, знову A C тисяча двісті, повний гігабіт, Dual Band. Ну, це все добре, ми, звісно, його протестуємо і подивимося. Тож, відкриваємо швиденько. Дивимося. Ой, такий маленький, в кульочку. Відкладаємо його зараз. Давайте щось тут ще подивимось. Що це, гарантійка якась чи, можливо, налаштування. Ну, це, мабуть, не знадобиться. О, заховали, бачите, кабель. І зарядка. В зарядку обов'язково зараз заглянемо. Ви тільки подивіться. Євро! Вилочка! Ви таке бачили в китайських роутерах? Я не бачив. І штекер п'ять і п'ять. Ну, стандартний, дуже класний, дуже гарний. Щоб роздивитися, яка там... Ну, добре, потім в характеристиках почитаємо. Тож, це відкладаємо. Дивимося тепер швиденько на сам роутер, на наш в кульочку, як багато китайців. Він дуже легесенький. Антенки випрямляються дуже просто. О, які, бачите? Доволі непоганий пластик, я вам скажу, такий. І дизайн у нього, мабуть, в стилі Redmi I X п'ять тисяч чотириста. Ну і ті, що були до нього. І так, ззаду у нас е, кнопочки, ресет, живлення, чотири порти, один WAN і три LAN. Окей, якась, от, можливо, це індикація. Добре, потім подивимось. Вибачайте, ю ес бі не знайдете. Е, зверніть увагу, є кріплення на стіну для любителів вішати на стіну. Це дуже цікаво. Знайшов дванадцять вольт один ампер. Ну, заощадливий, скажімо так, модель.
Як бачите, щось можна відсканувати, подивитися. Ну, я його вмикаю, налаштовую, а далі по ходу п'єси будемо дивитися. Вперед! І так, що ж за роутер до нас попав? Як бачите, це колекція AliExpress, роутер FENVI A C тисяча двісті. До речі, ця компанія FENVI відома своїми е, мережевими картами та картами захвату всякими. Тож, ну, не повний ноунейм, як дивимось на ціну, порядка двадцять п'ять двадцять шість доларів. Зараз ще й знижки якісь. Ну, це маркетинг такий китайський, не звертайте увагу, орієнтуйтесь на двадцять п'ять доларів. Тепер давайте подивимось швиденько, що це у нас за такий роутер. Е, значить, двохмережевий, двадцять чотири, двадцять чотири і п'ять гігагерц. Це зрозуміло і це добре. Е, WiFi п'ять, тобто роутер ай сі. Окей, є. Бачимо ще раз. Е, має е, білий та чорний колір. У нас в білому ще бувають вони і чорні. Е, які особливості ще? Е, триста тисяч мегабіт, тут нічого, так, тисяча двісті мегабіт в секунду. Ну, мабуть, це сумарна швидкість. Як бачимо, так, Dual Band — це сумарна швидкість, гігабітні порти, супер, перевіримо. чотири на чотири MU-MIMO, ну в п'ять гігагерц, це взагалі шикарно для такої ціни, я б вам сказав. Ну, звісно, їздить швидко. триста п'ять, один і сім, двісті, говорить, що сто відсотків краще на тридцять відсотків від якихось інших. Добре, це все цікаво. Розганяється в п'яти гігагерцах, як бачимо, вісімсот шістдесят сім мегабіт в секунду. Цього достатньо, як вони говорять, для чотири ка, для ігор, для фільмів, для всього такого іншого. Ну, бачимо, красиво комусь вписався в робоче місце. Говорять, що китайський роутер достатньо на сто двадцять метрів. Трішки пізніше похожу, в кінці, як буду резюмувати, обов'язково зверну вам на увагу на покриття. Ну, в мене ж є з чим порівняти, як ви бачите. Красиво він стоїть. Значить, В П А, а, фільтри, блеклисти. Зараз ми до меню ще доберемося. Нехай буде стандартний плуг. Євророзеточка, ви вже бачили на розпаковці. Це дуже приємний бонус, не треба там заморачуватися. Ну, цю тильну сторону ми бачили вже. Порти гігабітні, специфікація. Як бачите, як говорить, п'ять, в п'яти гігагерцах вісімсот шістдесят секунд. Давайте зараз візьмемо і перевіримо, не відходя від каси. От прямо зараз беру, запускаю. Не знаю навіть, скільки він нам його покаже. І він розганяється п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот шістдесят.
Ну, слухайте, для малюка за двадцять п'ять баксів, по-моєму, це <laughs> дуже класна і нормальна швидкість. двадцять п'ять баксів, WiFi п'ять, це якісь такі, не знаю, чудові, прекрасно. Потім ми ще давайте під кінець крутанемо спідтест, але п'ятсот п'ятдесят, ну, слухайте, і більш дорогі роутери отак от беруть і роздають на Wi-Fi. Добре, давайте закінчимо. Мегабітні порти, ви пе а, Windows підтримка, Windows десять одинадцять, ми на десятому дивимося це все. Сертифікатів якихось наотримав, красиве таке виробництво, підключення, це ми все давно знаємо. дев'яносто три відгуки про цей роутер, ну сто відгуків, чотири і сім з п'яти, я думаю, це, зверніть увагу, один хтось мінуснув, а в принципі чотири-п'ять зірочок, он там вісім три, ну чудові навіть відгуки. Окей, добре, переходимо далі, давайте на налаштування. Значить, налаштовується він елементарно. На кришці знизу написано дві мережі WiFi, два і чотири і п'ять гігагерц і пароль дев'ять вісім сім шість, прочитайте, який у вас там буде. Просто підключаєте або ноутом, або телефоном, і все, воно вже у вас запрацювало. Крок номер два, заходимо от в інтерфейс за адресою, як бачите, сто дев'яносто два, сто шістдесят вісім, сто один. Він сюди перекидає. І тут пароль прочитаєте також на кришці. Я вже прочитав і заходжу. І як бачите, в нас меню. Меню англійською мовою або китайською. Ну, як бачите, я увімкнув Google Translate і вже в мене все українською. Статус, ну, звісно, я ще нічого нікуди не переключався. ай пі ві чотири в мене працює, але ще він може працювати ай пі ві шість. Чудо, чудо. Далі давайте пробіжимося. Мережа. Значить, він працює або як роутер, або режим моста, може брідж. Бачите? Це теж прикольно для цього малюка. Ну, в мене динамічний, звісно, мак його. Е, так, статус Ethernet. Ну, зараз він по Wi-Fi в мене підключений. Тож добре, бездротовий Wi-Fi. Як дивимося, ого, тут яке. Бездротові можна вмикати подвійно, агрегація це хо-хо-хо. Ой, вибачте, не агрегація, це як у китайських роутерів таке покращення для WiFi п'ять. Ну, в мене воно роз'єднано.
Статуси, назви, як бачите, шифрування W P A два, пароль два і чотири. О, можна увімкнути, вимикати. П'ятий, як бачите, все розділено, все чудово, ну прекрасно. V P S е, працює, можна меш робити. Ви дивіться, ого, друзі, це щось не роутер, це щось я навіть я не очікував за двадцять п'ять баксів <laughs> таку. Так, ну давайте ще подивимося. Естафетний режим. Ем, так, ну, чесно, не знаю, що воно таке. Тут ще й частоти можна вибирати. Ага, тут стоїть безпека, можна вибирати, красота. Так, мережа Advanced, D H C P можна тут вам, або статичний, адреса D N S статична. Да, слухайте, неочікувано. Так, I P T V? Да ладно. Слухайте, можна назначити I P T V на якийсь мережевий поруч і налаштувати. Так, слухайте, я зараз буду просто влюблятися в цього малюка. Гостьова мережа, можна на... Не просто можна налаштувати, можна ще й якісь зробити, на який час її налаштувати. Слухайте, о, зараз, зараз я буду влюблятися в цей роутер. Батьківський контроль, якщо вам для дітей це потрібно. М-м-м. Слухайте, я не вірю, що таке клієнт V P N, друзі. Тип підключення, значить, L два T P і P P T P можемо V P N робити. Народ, і це за двадцять п'ять баксів. Я просто в шоці. Серйозно. Так, апаратний X-хід, ну, цього, якщо чесно, не знаю. З цим буде треба ще особливості якісь. А, так, I P-адреси, ну це можливо у кого там камери, чи є, чи щось дивитися. Е, так, D M Z. Єсть, чудово. Фільтрація по макам, можна робити чорний, білий. Слухайте, тут налаштувань просто якийсь капець. Так, I P-фільтрація, дедоси, контролі, чорний. Слухайте, тут можна так все класно зробити. Так, управління ще якесь. S M T P. О-о-о, так. Управління потоком, заміни пароля, резервне копіювання і оновлення. Е, так, прошивка, прошивки, прош... а ну-ка, створити резервне, резервне. Угу. Так, ну окей. Так, перезапустити, скинути, звісно, можна час перезавантаження поставити. Є такі, я знаю, любителі. Е, світлодіод можна вмикати, вимикати, його не видно з цього місця. Системний журнал, дивіться, ще логи можна якісь вести.
Ох, народ! Так, Т Р нуль шістдесят дев'ять. Це теж для мене щось невідоме. Але кому цікаво, ну, дивіться, з такою системою двадцять п'ять баксів. Це просто щось неймовірне. Да, добре, окей. Тоді ще трішки потестую. Давайте ще раз під кінець. Було у нас п'ятсот п'ятдесят, можливо, там щось оновлювалося чи ще щось. Зараз подивимося ще швидкість, що він видає нам. М, сімсот, якось так плавно набирає. Ну, взагалі-то п'ятсот плюс, WiFi п'ять — це нормальні стандартні показники. Я не думаю, що якісь би там більш шикарні роутери видавали нам більше. Цей малюк видає. Тож, паузу піду трішки поганяю, з телефона попідключаю все, подивлюся, як він працює, і повертаюся, буду резюмувати вам, дам свою думку про цього малюка. І остання частина завершальна, резюме. Значить, комплектація стандартна. Восьмижильний дріт, що сподобалось. Зарядка євро, супер, економна. Сам роутер невеликий, гігабітні порти. Швидкості показував, самі бачили, п'ятсот п'ятдесят плюс мегабіт в секунду в п'яти гігагерцах. Походив я з ним, потестував різними своїми приладами. Швидкості неоднозначні. Швидкість гуляє від п'ятсот п'ятдесят до триста п'ятдесят. І все залежить від того, чим ти її вимірюєш. Тому, якщо у вас якийсь там телефон, наприклад, старенький, чи якийсь там старого покоління модуль WiFi, швидкості можуть, е, бути там триста плюс мегабіт в секунду. Але на сучасній техніці, я думаю, п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят, е, має бути показувати. Тепер щодо площі покриття. Як заявлено, сто двадцять метрів, вибачайте виробнику, підтвердити не можу. Но суб'єктивно можу так сказати, що десь квартира без, е, якихось там великих перешкод до сімдесяти квадратних метрів, думаю, покриє нормально. Але десь в закуточках, звісно, швидкість буде падати. Тому роутер простий, дуже сподобався мені своїм меню налаштувань. Ну, ви самі все бачили. Е, і безпека, і батьківський контроль, і ві пі ен, і в принципі, ну, все, що потрібно для користувача, при тому не простого, а ще й з просунутими і знаннями, і можливостями. Тому, якщо ви дуже багато не очікуєте від роутера, хочете купити його за якісь невеликі гроші, можу вам його рекомендувати. Звісно, е, зірочка така.
На сам кінець потрібно сказати, що ми не знаємо, наскільки довго він буде працювати. Але якщо вважати, скільки він коштує, то якщо він навіть пропрацює там пару років, дай Бог, то думаю, що дуже гарна покупка. На цьому, мабуть, все. З вами був ТЕХНОСМАК. Дякую. Підписуйтесь на мій канал. Нас чекає огляд дуже цікавої тенди, яку бачили на початку відео. Я з вами прощаюся, говорю до побачення, до нових зустрічей. Зі святами. Скоро побачимось. ТЕХНОСМАК продовжує жити. Пока-пока.